Житомиряни знають, що замість книги скарг і пропозицій у салоні маршрутки має обов'язково бути папірець з номером телефону, за яким можна поскаржитись на будь-яке неподобство.
Табличка «Автоперевізник». Це вже геть зовсім треба бути тупим, щоб не бачити її. Заходиш з правої сторони зверху над водієм. Автоперевізник, прізвище, ім'я по батькові і номер телефону.
Ми вирішили перевірити, як автоперевізники реагуватимуть на наші зауваження. Під час вибіркового моніторингу вони в основному добре йшли на контакт, вислуховували скарги і обіцяли обов'язково розібратися.
Я понял. Хорошо, мы разберемся с цим.
Але без сюрпризів не обійшлося. Набираючи один з номерів, натрапляємо на кіровоградських фермерів. І, видно, не ми одні такі.
Ми знаходимося в Кіровоградській області, займаємося сільським господарством. Нічого абсолютно не маємо до перевозок. Хтось повішав наші телефони, і нам люди дзвонять, жалуються, ну, не знаю, там на хазяїна, на водителів. Нами дзвонять, той не хоче уїхати, той в парк їде. Отакі, ну, незрозуміння. А воно, ну, мені не тяжко відповісти на дзвонок. Але навіщо воно нам потрібно?
Попри те, що проблеми виникають часто, самі житомиряни вважають, що скаржитись на маршрутчиків у міську раду немає сенсу, бо ніяких санкцій до них все рівно не застосують.
Там больше претензий к тому, как они ездят, по какому графику, часто график не соблюдают, чем за хамское поведение.
Скажіть, а коли-небудь скаржились, ні?
Нет. Потому что это бесполезно.
От, а ну,
Я уже просто в интернете читал не раз, когда были скарги в міськраду, а прогресса я вот никакого не вижу. Какие-то санкции к перевозчикам я, честно говоря, не вижу вообще.
Нет, ну куда скаржиться? То есть это ЧПшники все, то есть это бессмысленно. Мы звонили, то есть, но мы не могли дозвониться тому человеку. То есть и либо он не берет трубку, либо просто выключенный номер. То есть.
Гаряча лінія міськради виявилася холодною лінією міськради.
Коли мовчать чиновники, слово беруть прості житомиряни. У такому випадку вони радять спробувати самотужки переконати водія поводитися достойно. А ну та й вийде.
Я думаю, треба домовлятися. Колись їхала в двадцять сьомому автобусі, і був грязний автобус. Я підійшла до водія і сказала, що якщо він не приведе в порядок автобус, то я е, зателефоную його автоперевізнику. Автобус був в ідеальному стані далі.